Ситуація. На даний момент вирішили ті вороги, з якими я багато років борюся, а ви всі це бачите, бо я вас наведу. Я веду боротьбу не перший рік, і ті вороги, які на сьогоднішній день вирішили розправитися з Народним рухом, таким чином, от так як на даний момент ви бачите, це рейдерство, рейдерські захоплення. Ми будемо перевіряти законність тих ухвал, які приймалися. Тому що, як ви пам'ятаєте, 2 у нас квітня була сесія обласної ради, я був там присутній, от, коли пан Івашин виступав, ми ставили питання про зняття корупціонера Маніліча з займаної посади. Ви всі прекрасно були, бачили, так, я не міг фізично бути на політраді. Але це не є підставою для того, щоб мене зняти з займаної посади. Вирішує це питання саме якраз конференція обласної краєвої організації. Але ви ж самі знаєте прекрасно, минуле пана Дарчука, який був у тому таборі Литвина, який завжди підтримував партію Януковича, ворога українського народу. Як він може сьогодні очолювати, ви самі дивуєтеся і самі дивитеся, дайте собі запитання. Це питання ми будемо піднімати, хто, яким чином на даний момент, чи законні ці ухвали, які він приніс, бо на наш сайт обласної організації краєвої жодної ухвали з центрального апарату не надійшло. Ніхто нас не поставив до відома, ніхто не приїхав з Києва, не представив. Так що це питання часу. Буде через тиждень, буде прес-конференція наступна, буде конференція краєвої обласної організації, і все буде поставлено на своїх місцях. Дякую.
Пане Терновецький, зразу вам запитання. От ви знаєте, що я до вас дуже критично ставлюся, да? А ви не вважаєте, що цей переворот, ну я не знаю, ну так поки що виглядає, бо нема, ну, доказів, я поки реально від вас не чую аргументів правових, що ви реально от, справді займаєте цю посаду законно. Але до пана Терновецького я був непримиренним критиком. І я вважаю, що ця ситуація, яка от зараз виникла, чи не вважаєте ви, що це є результат того, що ви справді запустили роботу в Народному Русі? Ви не провели жодної прес-конференції за час своєї каденції, будучи головою обласної організації. Ви дуже зараз лояльними стали до дуже багатьох антиукраїнських сил. Розумієте, починаєте з ними разом пікетувати деякі речі, які просто несумісні із тими критеріями, які сповідає Народний Рух України. Може, це теж в цьому є якась певна причина?
Наприклад, що саме?
Що саме?
Що саме?
Я не буду зараз уточняти, ви знаєте, ви прекрасно
Що саме? Треба, це звинувачення.
Ні, ви
розумієте,
Це звинувачення,
скажіть, ви скажіть.
ви не кричіть, це
скажіть, що саме?
А це може бути звинуваченням для когось.
прес-конференція. Це це пікетування Служби безпеки, пікетування Служби безпеки України, пікетування засобів масової інформації.
Ви скажіть конкретно, конкретно. Ну та що? Ну та що?
Ні, це не те що.
Яких
Це ні те
Ні, це не
засобів масової
що.
аргумент.
інформації?
Просто це аргумент.
Це не аргумент, шановний.
Ви не слухайте, ви голос не піднімайте.
Ні.
Я скажу, чому це аргумент. Тому що поряд дуже одіозні фігури крутилися навколо пана Терновецького, або він крутився біля них.
Це не аргумент. Наприклад.
Розумієте, я не буду зараз вам...
А якщо ви не скажете, то це похоже на навіювання.
Слухайте, я не сповідую. Я, журналіст, задаю запитання.
Ні, хвилиночку.
Ви чого кричите?
Будь ласка.
Я дам відповідь. Значить, пане Сергію, що стосується останніх подій, коли ми тут хотіли зустрітися з зрадником українського народу, в частності не лише Буковина, а цілого українського народу, Папієва, який підтримує Путіна і його дії, ви знаєте прекрасно. І ми його бачили у вікні, є на відео в інтернеті, це є зафіксовано. І те, що директор ТРК Чернівці збрехав, на відео ви бачили, коли ми його застали там, у студії ТРК Чернівці, і ми на нього чекали. Ми не прийшли пікетувати саму студію ТРК Чернівці чи того журналіста, керівника даної установи. Ми прийшли за Папієвим. І він був оголошений в міжнародному розшуку.
Ви там були в якій якості?
Всі знають прекрасно.
Як голови руху?
Я як голова Народного руху Буковини, усюди маю бути. І роблю я дії такі, які не подобаються нашим ворогам. А всі патріоти бачать і підтримують мої дії. Я не розумію, чому вам не подобається те, що ми
Дозвольте слово.
Ні, мене не подобається, що ви знищили організацію як таку.
Папієва хотіли там виловити.
Дозвольте слово.
Ні, якби я ніде ніяких дій не робив, ви питання давали.
Розумієте? То, що ви хочете індивідуально ходити і щось робити, це не говорить про те, що ви маєте організацію.
Ні, пане Сергію, я розумію, з перших днів, як всі наші рухівці народного руху, всі з перших днів були на революції.
Пане Сергій, я вибачаюсь, пане Степане. Пане Степане.
Ви всі прекрасно бачили і знаєте до кінця.
Та це...
Пане Степане.
І ми ризикували своїм життям під кулями там до кінця.
Степан Іванович.
Я просто хочу вам сказати одне, що ви отримали той результат, на який заслуговуєте.
Степан Іванович.
Ви дочекалися перевороту в своїй організації. І тепер кивайте тільки
Правильно.
Ні,
самі на себе.
Нас є.
Самі на себе.
Абсолютно, можна сказати, я підтримую, почекайте, одну хвилиночку, одну хвилиночку, у нас прес-конференція,
це не переворот.
Запустили справу, тепер маєте.
журналісти, я підтримую свого колегу, пана Сергія, тому що пана Степана, Ісаченко Світлана Анатоліївна, урядовий кур'єр, журналіст. Ми, журналісти, висвітлюємо те, що у нас зараз робиться, відбувається на теренах Буковини. Скільки разів я до вас зверталася з коментуванням по тому ж Кіцманському району проблемних питань, діяльності спиртзаводу, якого можна запустити. Через півроку він буде випускати ту продукцію, яку ми зараз імпортуємо з країн ЄС, Білорусі і Прибалтики. З приводу безлічі інших питань, в тому числі і пан Івашин відповідає, що відповідати, що говорити, коли у нас держава хвора. Вибачте, дайте конкретно, як ви лікуєте цю державу, як ви виводите її з економічної кризи. Абсолютно підтримую, абсолютно підтримую.
Та конкретно скажіть, що Терновецький не сказав.
Я вам сказала конкретно, що конкретно?
Ні, ви не сказали конкретно, не треба огульно говорити.
Сказала. Не огульно.
Я даю відповідь.
Був би від мене дзвінок щодо Лужанського спиртзаводу.
Даю відповідь.
Що ви відповіли? Я не знаю, я не в курсі.
Шановна пані, я даю відповідь. Значить, ви знаєте що? Мене головою адміністрації в Кіцмані не обрали завдяки тим провокаторам, які пішли навпроти. Розумієте, хоча і обласний Майдан, і Кіцманський.
Голова, не голова, ви всі проблеми.
Я даю відповідь. Я не маю можливості керувати спиртом, я не маю можливості керувати спиртзаводом, оскільки в
Провокатор голова батьківщини, що? Ну що говорить?
Та при чому тут керувати?
даний момент є влада.
Що через тих провокаторів створити його не обрали головою.
А з другої сторони, я, як заступник голови антикорупційної комісії області, минулого року з весни подав заяву про розкрадання державних коштів, які пішли невідомо куди на ліквідацію наслідків стихії, я це Вже півмільярда.
Я зараз Послухай, що говорить.
Я подав заяву, по сьогоднішній день відповіді з прокуратури не бачу. Я подав заяву про розкрадання лісів, состави, вагони везуть і факти, докази подав.
Ми читаємо, ми бачимо вашу заяву.
Я подав заяву, порушена кримінальна справа так само по обленерго. Ви це прекрасно знаєте.
Пане Терновецький, чому це не робилося від імені Народного руху України?
Подав заяву про інших проблемах відповідає.
Я
Чому це не робилося?
Скажіть, будь ласка,
вам поясню, пане Степане, скажіть чому? Тому що об'єднання було Народного руху і Української народної партії.
Ну ти що?
Тому Це було 2 роки назад.
Так робіть це від імені партії.
То не було 2 роки назад, але після того то було один був бренд, був Український народний рух, тобто рух і УНП.
Хлопці, якби ви мали зараз сильну організацію руху, яка б була б на слуху, якби люди про неї знали, читали, бачили, оцих би речей би не було.
І за цього не хотілося цих... То не було таких ухвал.
Правильно.
Погодьтеся, ви війшли самі в закохані, самі про себе.
Не було таких ухвал. Ми не
Терновецький собі бігає, свої питання рішає, розумієте?
які свої, Сергію, які свої?
Свої,
Ну давайте я за
А чого
розумієте?
мною.
не було тоді, коли ви вінки складали?
Ви не до мене кричіть!
Чого не було? Чого ви не було було?
Ви от дивіться, що ви отримали. От.
Да.
Що отримали?
Та ви тоді не освіщали цей момент.
Ну, кого ти підтримуєш? Литвина підтримуєш, зрадника, да? Який з Януковичем разом проти України йшов, проти Чорновола?
Значить, Степане, ти опустився до рівня базарної баби.
Ти їх відстоюєш, правда? От ти відкрив своє обличчя, і хай громадськість знає, кого ти захищаєш.
І ти опустився до рівня базарної баби. Так само опустив свою організацію Народного руху.
Я прошу вибачення всіх політиків, присядьте.
Я постою.
Це є прес-конференція. Скільки можна журналістам терпіти крики від політиків?
Мені дали запитання, шановний.
Скажіть мені, будь ласка, чому журналісти винуваті виходять в тому, що вони не працюють?
Ви Сергій? Я говорю з Сергієм. Я з Сергієм говорю, шановний.
Скажіть мені, будь ласка, ви чому кричите?
При чому тут? Організація наша працює, а ви подивіться інша організація.
Петро, а чого ви кричите? А чого ви кричите, Петро?
Чого ви кричите на
Бабелко,
Чим займається у нас друга організація?
журналістів? Ви не чуєте?
Чому Гайничару стоїть далі на посаді? Чому не виступаєте, чому не викидаєте?
Та йдіть.
Чому Фіщук приймає зараз на даний регіоналі на посади?
Та йдіть. Та ж ви політик.
І ви що йому прислуговуєте, да? Чому регіонали? Чому зрадили Майдан Гідності? Чому? Ви про це не пишете, шановні?
Слухайте, він має розум чи ні?
Степан, подивися в дзеркало.
Цей чоловік.
Ні, немає розуму.
Як він може політичні партії якісь організовувати?
Я буду відстоювати ідею Майдану Гідності. Я буду відстоювати ідею Чорновола народного руху. Чули, шановні? А ви будете зраджувати їх. Бог вам суддя, громадськість оцінить це.
О, Бабенко, ти такого ще не чув. Ти такого ще не чув.
правильно, тому що за мого сина, який сидів Терновецький, Петро написав геть погану статтю. А що міститься статтю того? Олег Левега. То може хіба так було? Коли з Папієвим і з Терновецьким були, то ж не можна було обзивати мого сина. От, він не заслуговує той, пане Петре.
Я вам говорю. Я вам говорю, на журналістів не піднімайте голоси.
Не може.
Я про вас іде мова!
Не можна, пане Петре, так робити.
Що ви робите?
Про вас іде мова, бо ви поплюжите патріотів, які борються з Папієвим,
То ви...
Слухай, Степане, віддавай своїм словам відлік.
Фіщуком. А ви їх відстоюєте.
Будь ласка. Тобі журналісти зараз роблять абсолютно раціональний закид.
Даю відповідь. Даю відповідь.
Розумієш, не треба це переводити в балаган.
Я почув ваше запитання.
А ви це... От, це чудово.
Почув ваше запитання.
Послухайте сюди. Послухайте, давайте трошки тон нижче опустимо і будемо раціонально мислити.
Шановний. Добре, приймається.
Значить, думка журналістів зводиться не до того, щоб якимось чином закинути вам незрозуміло що.
Ви повинні зрозуміти нас меседж журналістів в тому, чому виникла така ситуація в обласній організації партії Народного руху, що не було, ну погодьтеся, те, що ви, можливо, десь проявляєте свою особисту громадську активність, це зрозуміло. Де прапори Народного руху? Чому жодної прес-конференції Народного руху не було проведено? Скільки я з вами про це говорив і в Фейсбук, і де? Ви постійно ухилялися, ви не хотіли це робити під маркою партії. Цього не було. А тепер ви зараз кричите. Чому ви зараз переводите, розумієте, стрілки? Чому цього не було?
Ви дали, говоріть нормально, ви ж сказали, я даю відповідь.
А Петро написав статтю про нього. Що я не повинен вважати?
Будь ласка.
Кожного року по декілька разів отут ми проводили прес-конференцію.
Дуже файно, молодці.
Разом з моїми друзями-активістами, з нашими патріотами руху.
5 років.
Ми займаємося не лише популізмом чи піаром, як каже дехто.
Ви жодної прес-конференції не провели як голова обласної організації руху.
Я даю відповідь, помовчіть, ви дали запитання, пане Сергій.
Ну так не брешіть.
Я ще раз кажу. Журналісти тут не один раз приходили на наше запрошення, і я тут на прес-конференціях кожного року. Було чи не було?
Не було.
Не брешіть.
Ви, я ще раз кажу, скільки ви головою Народного руху?
Сергій, тепер дивіться, коли починалася революція гідності, ми всі прийняли рішення без ніяких прапорів політичних.
Скільки років? 3? Скільки? 2 роки чи 3? За 3 роки жодної прес-конференції. Ну ви ж мудрий чоловік. Чому?
Було прийнято на Майдані минулого року.
Скажіть, будь ласка, чому так? От ви тепер маєте.
Сергій, Сергій, ти з ким, що ти зводиш, Сергій?
Немає офісу, нічого в нас немає.
Я зможу.
Ти до мене даєш запитання, слухай. Дав запитання, тепер послухай, я даю відповідь.
Так ти ухиляєшся від відповіді.
Ти сам особисто мені виставляєш претензії.
Ти маніпулюєш, ти маніпулюєш, ти маніпулюєш.
Чому? Тому що свого часу ти був в Народному русі і зрадив рух, пішов з руху, так?
А чому ти Що значить зрадив?
Тепер ти мене ненавидиш, тому що я борюся з ворогами українського народу.
Що таке? Що ти мелиш?
Ти послухай, я даю відповідь.
Пан Тарновецький.
Ти маніпулюєш, а не даєш відповідь.
Я даю відповідь, Сергій.
Я питаю, чому в якості голови Народного руху обласної організації за 3 роки ти не дав як голова організації жодної прес-конференції?
У нас не один раз були заходи, проводилися. І я повідомляв громадськість.
Ну все.
А це не
Ні.
Шановні,
показник роботи конференції вашого.
Ну, звичайно, ясно.
пропіаритися я можу коли-небудь, як деякі політичні організації.
Це не є показник.
Зрозуміло, все ясно.
Тепер скажіть, будь ласка, хто у нас в обласній раді на сьогоднішній день, котрі політичні партії мали би зняти Маніліча?
Ясно.
Скажіть, будь ласка.
Стара пісня.
Ну ви відповідь дайте, пане Сергію.
Дивіться, сьогодні...
Чому Гайничара там сидить регіонал, ворог народу українського?
Почекай. Степан, зараз мова йде про те, що відбувається в партії. Ти про це нічого не говориш. Ти ж зараз нічого про це не говориш. Ти починаєш знов ці самі струни дьоргати. От чому виникла така ситуація в партії?
Пане Сергій, ви хто тут?
Я журналіст.
Ви яку силу представляєте?
Я Букінфо представляю, інформаційний портал.
Ну і все, дали запитання. Чуйте відповідь.
А чого ти керуєш тут?
А що ви претензії ставите до мене?
Я не зрозумів.
Ви хто такий?
Я не претензії, я журналіст, маю право питати.
Журналіст? А які? Будь ласка, запитали, ну не критикуйте мою діяльність.
Я запитав, не отримав відповіді. Я не отримав відповіді.
Ви маєте висвітлювати об'єктивно.
Я прошу журналістів зараз.
Об'єктивно маєте висвітлювати, а не претензії
Уваги. Панове
Це є
ставити.
журналісти,
претензії, це є правда і об'єктивні претензії, Степан.
Степан.
прошу уваги. Якщо така ситуація виникла, що людина не поважає журналістів і кричить на них, Чи можемо ми його знімати, писати про нього і слухати його?
Мова йде. Я не говорю про журналістів. Пане Петре, ви обрехали активістів, які боролися на Майдані.
Ну от бачите, далі вже все одне.
Пане Петре, ви захищаєте Папієва, який...
Ви розумієте, я Папієва, який мене в тюрму садив, я захищаю, а він ні. Бо він Папієву танцював, розумієте?
Бо Папієв вас на посаду ставив.
Він танцював при Папієві, а Папієв мене в тюрму садив.
Да.
То я його захищаю, а він...
А він вам посаду пропонував заступника свого, Папієв, в 10-му році. Ви забули, так?
А що син мій вам погано зробив, Петре?
Що, ну, скажіть мені, будь ласка, дурний чоловік чи що?
Що ви писали за нього, він чоловік там був теж.
Це ж було 1 квітня, ти, ну що робити?
Петре, відповідьте, будь ласка.
Я